Бджоли – єдині комахи на землі, які можуть виготовляти їжу для людини. В світі виділяють понад 15 тисяч видів бджіл. В колонії бджіл може бути до 80 тисяч особин і керує ними всього одна королева. Матка або королева бджіл може жити до 5 років. Основна її робота полягає у народженні нового потомства. Влітку кожного дня матка відкладає понад 2000 яєць. В пошуках їжі бджоли можуть відлітати від свого вулика на відстань до 10 кілометрів. Бджоли дуже ревно захищають свій вулик. Це і не дивно, адже для виготовлення всього однієї чайної ложки меду працює до 12 бджіл протягом всього життя. Для збору 1 кілограма меду бджолиній сім'ї необхідно облетіти відстань, яка еквівалентна трьом екваторам навколо Землі. Робочі бджілки живуть до 6 тижнів і виконують всю необхідну роботу. Тільки робочі бджоли жалять і тільки тоді, коли відчують загрозу, оскільки після цього вони гинуть. Відмінною рисою бджіл, які дають прополіс, є наявність п'яти очей. Однак велика кількість очей не означає хорошу якість зору. Вони, бджоли, бачать навколишній світ у блакитних і жовтих тонах.